Номер триста два. триста два. п'ять кілограмів лучного сіна за поживністю замінюють сім кілограмів вівсяної соломи. Скільки потрібно кілограмів вівсяної соломи, щоб замінити п'ятнадцять кілограмів лучного сіна? Так, пишемо умову. п'ять кілограмів лучного сіна, скоротимо, замінюють за поживністю сім кілограмів вівсяної соломи. Скільки потрібно кілограмів вівсяної соломи, щоб замінити п'ятнадцять кілограмів лучного сіна? В цих задачах дуже важливо писати правильно лучна солома під лучною соломою, вівсяна, вівсяне сіно під вівсяним сіном. Тобто від цього залежить, як ви правильно вирішите далі задачу. Значить, тут ми пишемо під лучним сіном, ми пишемо лучне сіно, п'ятнадцять кілограмів нам треба замінити. А під вівсяною соломою ми пишемо, що нам треба знайти кілограмів вівсяної соломи. Перша дія. Спочатку ми повинні дізнатися, скільки в п'ятнадцять кілограмів лучної соломи входить разів число п'ять, п'ять кілограмів лучної соломи. Для цього ми п'ятнадцять поділимо на п'ять, дорівнює три рази. Пояснення, можна так і записати, п'ять кілограмів лучної соломи міститься в п'ятнадцяти кілограмах. Друга дія. В три рази більше, тобто ми взяли в три рази більше лучної соломи, і відповідно в три рази більше буде кілограмів вівсяної соломи. Значить, а в нас сім кілограмів вівсяної соломи, в три рази, щоб дізнатися, скільки це в три рази більше, нам треба сім помножити на три, дорівнює двадцять один. В дужечках тут уже кілограм. Пояснення напишемо, це в нас вже питання задачі. Вираз. Двокрапка. сім помножити на п'ятнадцять поділено на три на п'ять. Обов'язково дужки, щоб це було першою дією. Дорівнює двадцять один в дужечках кілограм. І відповідь Читаємо питання задачі. Скільки потрібно кілограмів вівсяної соломи, щоб замінити п'ятнадцять кілограмів лучного сіна? Скільки? двадцять один кілограм вівсяної соломи. Повністю пишемо вівсяної соломи. двадцять один кілограм вівсяної соломи потрібно, щоб замінити п'ятнадцять кілограмів лучного сіна. п'ятнадцять кілограмів лучного сіна. Молодці! Задачку вирішено.